Пан Іван питає, цікавить ваша думка відносно стін. Планувалися наступні шари стін для жилих кімнат. Штукатурка, перший шар, друга цементна піщана шпаклівка стартова, плюс сітка, третє два шари полімерної шпаклівки фінішна, 4 покрас. Але виконроб змінив пункт 2 на гіпсову. Чи буде добре закріпити гіпс полімерною? Дякую. Пане Іван, насправді недостатньо інформації для відповіді на ваше питання. І це не тому, що я там не знаю, а саме тому, що я знаю. От, дивіться. Перше. Це що за споруда? От, ну, стіни із цегли, добре. Це будинок постійного проживання, це дача. Ви будете заморожувати, ви не будете заморожувати. Який режим експлуатації? У нас є вебінар, котрий саме цьому і присвячений, яке оздоблення будинку в залежності від режиму експлуатації. Це був окремий вебінар, де я на це звертав увагу і про це розповідав. Тому виходить так. Якщо у вас будинок постійного проживання, то тоді у вас декілька помилок. І доволі грубих помилок. Перше. Штукатурка. Яка штукатурка? Гіпсова, вапняна, складний розчин. Яка штукатурка? Далі. Цементна піщана шпаклівка стартова. Якщо це будинок, котрий буде заморожуватися, і штукатурка складний розчин, то це нормально. Якщо це гіпсова штукатурка і цементна піщана шпаклівка, це лажа, тому що відвалиться нафіг. Якщо не через рік, то через 2 роки, але відвалиться. І сітка вам не допоможе. Розумієте? Тому треба уточнювати такі моменти. Друзі, все це дуже важливо. Режим експлуатації, для чого об'єкт, яка штукатурка, який розчин і так далі. Далі, два шари полімерної шпаклівки фінішна. Справа у тому, що полімерні шпаклівки вони бувають на гіпсовій основі, а бувають на цементній основі. <laughs> У вас яка полімерна шпаклівка? На гіпсовій, скоріше за все, да? Так от, коли на фініш береться вже полімерна шпаклівка, там фактично гіпс, цемент виконує роль наповнювача, тобто мало на що впливає насправді. Але в залежності від того, яка пропорція полімерів по відношенню до в'яжучого, виробник пише, що ця шпаклівка використовується в таких-то, таких-то умовах, при такій-то влажності, при таких-то температурах і так далі. Я скажу вам так, що взагалі, що перший пірожок, що другий пірожок, ну, він трошки такий дивний. Напевно, якщо у вас високоякісне оздоблення під яєчка, ну, я тоді розумію.
Це може бути, але на сьогоднішній день найчастіше використовують флізелін все ж таки під фарбування, тому що він захищає від мікротріщин. Полімерна шпаклівка може захистити, може ні. Є виробник, котрий продає еластичну полімерну шпаклівку. Тобто ми використовували такі системи при реконструкції, щоб пришвидшити ремонтні роботи і не клеїти флізелін. Але, ну, це не дешеві були шпаклівки, вони еластичні, полімерні. Тому оці загальні назви, на жаль, не допомагають надати вам чітку відповідь. Ну, тому що вони дійсно загальні. Значить, якщо ми висходимо із того, що у вас буде фарбування високоякісне, тобто під прожектора, під світильники, щоб не було всяких там нюансів, тоді так, доводити ви будете все це полімерною шпаклівкою. Всі фінішні шпаклівки на сьогоднішній день, ну, мають більше-менше полімерів. Звісно, тут же маляра, до якої шпаклівки рука звикла. Тобто у кожного маляра є свої улюбленці, тому знову ж я би це віддавав, от такі от речі віддавав би на відкуп малярам, тобто ті, хто виконує роботи. Тому що вони відповідають за кінцевий результат, а люди, знаєте, як у когось рука міцніше, у когось вона ніжніше, хтось там втомлюється від одного виробника, а хтось втомлюється від іншого виробника. Тому у кожного маляра є свій набір виробників і шпаклівок. Тому я би на місці замовників не диктував би умови, що треба. Замовнику треба сказати, під що оздоблення, під який режим експлуатації і якої якості хочете отримати фінішний результат. Все. Оці от параметри треба сказати будівельнику. А все інше приймає рішення вже от виконроб, ваш будівельник або дизайнер, ну, хто відповідає за ваш об'єкт як кінцевий продукт. Тому, пане Іван, я дуже вас прошу, наступного разу давайте більш точні вказівки, все ж таки, що, як, тому що оздоблення це, так, це моя тема, я все ж таки більше 20 років займався високоякісним оздобленням для крутих людей <laughs> на крутих об'єктах і все ж таки трошки в цьому шарю. Хоча так, технології міняються. Значить, полімерні шпаклівки, вони є під різною основою, як під гіпсовою, так і під цементною. Тому, якщо виконроб наніс вам вже гіпс, да, і тоді треба обирати полімерну шпаклівку, котра лягає на гіпс. Все, немає ніякої проблеми. Якщо все ж таки ви турбуєтесь і хочете покращити водостійкість, міцність, зменшити вплив вологості, тобто розглядаєте можливість заморожування будинку, є додаткові пропітки для того, щоб просочити гіпс. Ну, він просочується полімером і стає фактично полімером.
Знову ж в інтернеті можна знайти ці пропітки, їх використати і таким чином підсилити гіпсову шпаклівку, зробити її більш вологостійкою. Тобто це вирішується. От. Але все ж таки залежить від того, чого ви хочете отримати в кінці. Дякую за ваші, друзі, питання. Ми йдемо з вами далі.